Посуха у південних регіонах України досягла критерію «сильна». Про це повідомляє Укргідрометцентр. Найскладніші погодні умови у Херсонській області. Сильні та помірні вітри наприкінці червня висушили верхні шари ґрунту і спостерігалися також суховії. Такі умови затримали ріст та розвиток городніх та баштанних культур, бульбокоренеплодів. Натомість у західних областях переважали сприятливі умови для розвитку всіх сільськогосподарських культур. А понад 865 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових вже зібрали аграрії. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства. Жнивують 9 областей, лідирує Одеська область. Найбільше зібрали ячменю, пшениці та гороху. Зі мною на зв'язку Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітання вам, пане Денисе.
Вітаю вас.
Отже, погодні загрози, тому що крім війни маємо ще боротися з такою непередбачуваною погодою. Посуха, іноді сильні зливи, іноді сильні вітри. Як це впливає на нашу врожайність і чого очікувати в результаті?
Негативно впливає однозначно, і проблема сьогодні не тільки Херсонщини, проблема і на Миколаївщині, Дніпропетровщині. А ситуація може бути гострою і на Кіровоградщині, де в червні випала мінімальна кількість опадів. В цілому ми говоримо про втрати вже на мільярди гривень. А це не тільки в грошах оцінюється, це оцінюється в втратах фактично роботи на підприємствах, тому що якщо ми говоримо про Херсонщину, прифронтова територія, де люди фактично на позичені кошти здійснювали свої роботи, і сьогодні через посуху вони не мають можливості ніяким чином себе економічно захистити. Тому від Всеукраїнської аграрної ради було направлено звернення на можливості компенсувати з Державного резервного фонду коштів на 1 гектар для людей, які потерпають від посухи. На сьогоднішній день отримали відповіді, що цього зроблено не буде. І це дуже негативний фактор, враховуючи, що вони не можуть навіть кредитуватися, тому що банки з ними не йдуть на умови співпраці. Червона зона, по-перше, по-друге, в людей немає ніякого матеріального майна, щоб заставити, тому що ворог там все знищив, розбив, замінував, і люди фактично дуже з великими труднощами. Тому проблема така, що потребує негайного вирішення, і, власне, як перспективу говоримо про майбутнє державне страхування, щоб коли буде затверджуватись фінансовий документ на рік, щоб передбачити на 26 рік державне страхування у вигляді державної підтримки для товаровиробників, хоча б по цій фронтовій, прифронтовій території південь України, які є в особливо гострих умовах не тільки через військові дії, але й через природні погодні умови, де посуха, на жаль, останні роки дуже сильно бере верх над врожайністю. Але в цілому ситуація, скажімо так, по території України будемо аналізувати.
Але вже є, в принципі, дані, які вказуватимуть на те, що порівняно з минулим роком по зернових групах буде втрачено порядка 10%, олійні технічних культурах в межах 5%. Але це не одна проблема, яка сьогодні виникає на плечах товаровиробників, тому що поряд з природніми умовами, які, в принципі, очікувані, ми маємо такі бюрократичні умови, тому що, власне, південь України, який спеціалізується в тому числі на вирощуванні олійних там культур, зіткнеться з ситуацією, коли Комітет податкової митної політики рекомендував до другого читання законопроект, в якому вноситься експортні мита на експорт ріпаку і сої. Це буде призводити до втрати в ціні всередині країни. Таким чином, фактично, ми створюємо умови, коли за рахунок тих людей, які втратили бізнес, будуть накопичувати свої кошти великі олігархічні компанії. Це, знову ж таки, негативний сценарій, який ми вбачаємо, відоб'ється на валовому зборі і в цілому на економіці країни. Тому цього катастрофічно не потрібно робити, і ми закликаємо депутатів не голосувати за ці правки, соєві олійні правки.
Пане Денисе, от якщо ще казати про, ви кажете про експорт певний, ще ж маємо те, що 6 червня цього року ЄС скасував режим безмитної торгівлі з Україною. Ми зараз кажемо про певні товари і продукти, ми кажемо про квоти на зерно, курятину, яйця, цукор, овес, гречку, мед, але фактично це ті продукти, які Україна здебільшого експортує. Що ми з цього втрачаємо?
Ну, власне, те, що ви прорахували, але я думаю, що можуть бути ще і з боку Європейського Союзу вкладені квотами й олійні культури, накладені на них мита, наприклад, тому що те, що я озвучив стосовно запровадження мит з боку території України на ріпак і сою, це суперечить зони асоціації з вільною торгівлею з ЄС, і окрім цих продуктів, що ви перерахували, це ще може бути і соя, і ріпак. І це ще додаткові фінансові втрати, які понесе територія України. Тому в цілому зараз, наскільки я знаю, ведуться перемовини щодо першої частини, яку ви озвучили, де передбачається все-таки збільшення критеріїв по відношенню до ряду продуктів, які зможуть постачатися на територію Європейського Союзу. Так, там буде застосовуватися обмеження по чутливих продуктах, які от курятина, цукор, пшениця. Але, наприклад, по те, що застосували, наприклад, обмеження на кукурудзу у вигляді там квоти 650 тисяч тонн, ну це по факту не буде діяти, бо в Європейському Союзі не діє обмеження обкладання митами на імпорт саме кукурудзи. Тому якщо ми там будемо експортувати 2, 3, 4 мільйони до території Європейського Союзу, це буде здійснюватись. По інших категоріях так дійсно можуть бути втрати. І сьогодні, якщо оцінювати в фінансовому еквіваленті, це по року може сягати більше 1 мільярда євро.
А от, до речі, ще одна тема, яка стосується певних втрат, але вже всередині нашої держави. Є інформація від Міністерства аграрної політики та продовольства про те, що 35% всіх товарів, вони просто пропадають, не доїжджають до полиць, я кажу про агросектор, тому що в нас немає овочесховищ. І це велика проблема для всієї держави. Знаємо, що зараз розробляється програма для того, щоб це удосконалити. Але який шлях бачите ви? Що для цього потрібно?
Ну, це дійсно проблема, тому що по факту у нас кожен рік десь порядка на 400 мільйонів доларів ми імпортуємо овочеві групи продукції. Звичайно, що тут можна було б виходити це імпортозаміщення, робити вирощування своїх культур овочевих. Тим паче у нас зараз, ну, по території України багато аграріїв, які починають на цьому спеціалізуватися, особливо ті, хто мають вихід до води, тому що вирощувати овочі без доступу до зрошення, це фактично це неможливо робити. Тому дійсно, якщо буде задіяна програма із зберіганням, це теж додатковий інструмент. І, власне, один із інструментів для таких кроків вдосконалення вже є, тому що в рамках 5.7.9 почали виділяти, нагадаю, це система кредитування з боку держави, почали надавати кошти і на овочеві сховища. Тому сподіватимемося, що більше товаровиробників це будуть залучати в свою господарську діяльність. Отже, в сезон, коли ми там переходимо в зберігання, ми будемо в достатній кількості більше мати своїх овочів, що також не призводитиме до різкого цінового зростання у міжсезоння.
Дякую вам. Спасибі за інформацію. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую.